Коли вам кажуть, що ви можете співпрацювати з ось такими брендами, маючи всього-навсього нуль, сто або п'ятсот підписників, то це чистий піздьож. А особливо, якщо ви в Україні. Якщо ще в Канаді і в США, то це більш-менш окей. Хоча, коли я мала сто-п'ятсот підписників, до мене такі бренди не звертались. Чому? Тому що вони бренди-мільйонники, і в них дуже багато людей, які і так їм просто так знімає контент безкоштовно і їх відмічає. Вони можуть потім дивитися, хто з цих креаторів більш-менш їм підходить, і тоді вже їм відсилати якийсь піар-пакетж. U G C Content Creator такий же digital спеціаліст, як S M M або таргетолог, який має розвивати свою, свій особистий бренд, свою сторінку, набирати підписників, щоб про нього знали, щоб ви щоб бренди могли їх знайти. І це не так просто робиться, коли вам кажуть, що ви можете мати сто підписників і працювати з L'Oreal або Rare Beauty. Якщо ви хочете займатися цим серйозно, у мене є для цього гайд десять кроків, як почати U G C в Канаді і США, і ви можете його отримати, якщо підпишетесь на мій TikTok і Instagram, і напишете в Instagram кодове слово Telegram, і чат-бот вам видасть посилання, і воно буде в закріпленнях.